Добрий день, студія. Хотів би презентувати вашій увазі бій на китайський П Т W Z сто тринадцять G F T. Бій на карті "Кордон імперії", як бачите, просто чудовому сетапі, який складається з одного тяжика, п'яти П Т, чотирьох Л Т та двох любителів посидіти на бутилці, а може, і не любителів, може, вже й професіоналів. Я не очікую від цього бою взагалі нічого сверхрезультативного, тому що що сетап, що кількість Х П двадцять чотири тисячі на десятому рівні — це просто ніщо. Розкатка тим паче, і сім ОМОН їдуть наліво, алтехи по дефолту їдуть в центр, їдуть світить прокат нульової та дев'ятої ліній. Зі мною їдуть С Т Б та Progetto шістдесят п'ять, інший Progetto шістдесят п'ять вирішує, що він сильна особистість та в соляного їде пушить карман. Як розпізнати сверхрозум людини? Помимо того, що він заправляє штани в носочки, так це ще він соляного пушить ось цей напрямок. Сюди, як під'їжджають танки, ви опиняєтесь в перехресті та відкисаєте просто за щитані секунди. Що і трапляється з нашим Проджета. Естехи трохи розфармили фаша, я під'їжджаю дати тичку по сімсот п'ять А. Ми з цим успішно справляємося, наші бабахи взагалі не дають ніякої інфи. Одна з них під'їжджає просто зачекать карман. І то, як ми бачимо по міні-мапі, не до кінця. Кидаю тичку в В Л Д сімсот п'ять, саме В Л Д, тому що там розташовані баки. Я б з легкістю міг би пробити його і в башту, і в кришку башти з таким пробиттям, як у В З. Але кидав все ж таки в корпус в надії підпалити його, з чим я і справимося. Він підставляється, черговий раз ми його добираємо. Я знаю, що немає інфи по карману, нас можуть під'їхати естехи зафармить. Тут дають інфу по леопарду, я вагаюся, їхати, не їхати, все ж таки вирішую чекнуть, може, хтось поїде. Бачу, що бабаха почала під'їжджати та нормально висвічувати, якщо там хтось поїде. Розвертаюсь, може, форт зарядився, хоче повоювати, ПВПшиться. Засвічується прога, я знову розвертаюсь. Бачу, що йому прилітає на тисячу, це від... зарядила йому наша бабаха. Друга викатує, я спішу з тичкою, щоб дати. Даю в землю, щоб не добрала бабаха, але від долі не, не втечеш. Її добирає бабаха. Фаша їхать, поки лінії сенсу немає, не світилась ще бабаха, не світився ще гріль, не світився, не світився ще на той час сто двадцять один Б.
Я під'їжджаю чекну цей карман, тримаю в розумі, що фош внизу, тут тільки Леопард і ЛТ, можливо, якась бабаха. Бачу, що падає дерево, це сто відсотків значить ЛТ, інших би я висвітив. Їду пушить ЛТ, надіюсь, що бабаха підсапортить. Одна з них їде, друга лізе, друга не лізе в них деф. Все правильно, засвічується Леопард в центрі. Я розумію, що ЛТ тут одна, інакше я б уже ПВПшився, якби тут ще хтось був. ЛТ від мене втекла, але все ж таки забираю верх, тому що це контрольна точка на цій мапі. Тут респавниться фошик, я розумію, що отримую від нього тичку. Вицілюємо командирку, даю та думаю, що зараз отримую ще раз, але він не встигає. Мені пощастило. Немає сенсу виходити на фоша, розмінювати своє ХП на альфу триста п'ятдесят, точніше на ХП, яке в нього залишилось. Чекаю, поки це зроблять естехи наші. В СТБ не проходить альфа, але Проджета його набирає. Виставляюсь на центр, хочу пофармити естешок. Наче виїжджає сто двадцять перший, але він зупинився. Тут засвічується леопард, я їду пострілять, але Проджета думає, що мені це не потрібно. Дивлюсь, чи підставиться сто двадцять один Б, стріляю з дамагом. Добре, що залітає. Тут наша Проджета відлітає. Все, що вона корисного зробила в бою, це поїхала зі мною на низ та перекрила мені простріли по леопарду. Це помимо цієї тички, яку міг видати в леопарда, я ще одну зафейлив в Проджету. Але що, що вже зробиш, бой вже зіграний. Тим часом я приймаю рішення задефить базу, тому що на базі у нас все дуже-дуже погано. Вбили останню нашу фортецю в виді мантікори. Там їде гріль, їде сто двадцять перший, можливо, є третій. Є третій світився на це дев'ять, з того часу інфи по ньому не було. Можливо, він поїхав. Тут, поки дивився на міні-карту, врізаюсь в арту. Бачу грильочка, перекидую через інтуїцію на фугас. Тут через башту СТБ пролітає якимсь дивом тичка і залітає в сто двадцять першого, що не може нас не радувати. Розумію, що СТБ тут вже не виживе, тому приймаю рішення не розмінювати своє ХП. Воно мені ще знадобиться, ще не світилося дві ПТ.
Заряджений фугас. Стріляю саме фугасом, тому що це гріль. А по-друге, тому що в шотні танки, як ми знаємо, альфа шістсот проходить, коли треба тобі видать нормальну альфу. Ми зажаті, зажаті на двох лініях, на одній десятій мапі, напевно. Треба розтискувати фланги, засвічується гріль. Я думаю, що бабахи його там приймуть. Е, намагаюсь розчекати Є третього, Є третій не світиться. Хочу розтиснути мапу, тому що, щоб витаскувати бої, треба контроль над мапою. Дуже мало ви зустрінете боїв, де просто чувак зажався в одному куточку, на нього всі приїхали, він всіх переміг. Ні, контроль над мапою – це один з гарантів того, що катку можна ще витащити. Тут намагаюсь начекати третього, він не світиться, я взагалі не розумію, де він. Задумуюсь про те, що він може бути А Ф К, може його викинуло, тому що я взагалі не розумію, де він. Засвічується тим часом бабаха. Я через інтуїцію перекидаю на фугасик. Тут дуже-дуже потужні фугаси в цієї ПТшки, дев'яносто пробиття та тисяча сто альфи. Я думаю, що бабаха не очікує мене з цієї сторони, тому що наші ФВшки полізли в ПВП з грилем. Я думав, що він стоїть, їх розмінює. Це було б логічно, як мінімум, насправді. Тому я з певністю виїжджаю через центр. Зарядженим фугасом вже, думаю, зараз дам на тисячу двісті. Бабаха тим часом дивиться сюди, вона читає, напевно, цю гру, але вона не враховує силу гравітації та силу вітру в нашій грі та стріляє з тридцяти метрів в землю. Тут я відсвічуюся, намагаюсь показати, що я їду через низ на їх базу. По таймінгу я вже повинен був відсвітитись та приймаю рішення поїхати на їх базу через дев'яту лінію, тому що я досі не знаю, де є третій. І мені ця ситуація нагадує як ситуації з бабахами. Коли ти весь бій думаєш, де бабаха, де бабаха, це означає, що дев'яносто відсотків випадку вона тобі засадить в тузіка на фулочку на тисячу шістсот, на тисячу дев'ятсот. Намагаюсь розтиснути або вже затиснути на даному етапі бою наших супротивників. Взагалі немає ідей, де є третій. Може, він стоїть на базі, може.
Але благо я засейвив своє ХП, тому я рухаюсь доволі таки впевнено. Тут порадники радять мені зачекати бабаху, але роблячи аналізи з попередніх десяти хвилин і спостерігаючи, як грали ці бабахи, розраховувати на них я б не став би в цьому бою, тому їду сам, їду агресивно, тому що це єдиний тільки шанс, аби витащити цей бій. Начекую арту, вона засвічується справа, я думав, може в канулі якась застила. Добираємо ГВЕшку, ловимо лампу, на мій подив. Не знаю, де друга арта, ФВшка дає по ній інфу. Сводимось, закидуємо шот. Немає взагалі тепер розуміння, де знаходиться Є третій, зачекані всі позиції, бабаха жива. Якби він знаходився тут, то ця бабаха вже вмирала би. Я думаю, що він АФК, тому що це єдине логічне пояснення його бездіяльності в бою. Дивлюся на е, свій дамаг вісім чотириста, Є третього показує тисячу дев'ятсот. Думаю, ну зараз по АФКшнику доб'ю десяточку. Найс. І тут е, снисхождення Святого Ісуса. Просто респавниться в центрі Є третій. Він заїхав через центр, я так розумію. Просто як ми з ним розминулися. Я коли їхав тут, він, напевно, був десь тут внизу, що я його не зачекав. Я просто не знаю, як ми з ним розминулися. Тим часом прошу бабаху, щоб вона заагрила Є третього захватом. Я заїхав тузіка, був би перекресний вогонь. Бабаха ігнорує моє прохання. Він художник, він так бачить, він їде, як йому заманеться. Стосовно ВЗ, я вважаю, що це одна з найсильніших ПТ на даний час в нашій грі. Вона поступається лише Хорі три. Вона не виділяється особливо якимись яскравими характеристиками, але совокупність усіх, таких як динаміка, огляд, кути вертикальної наводки в неї посильніші, ніж об'єкта два шість вісім, багато їх хто порівнює між собою, то ВЗ за совокупністю всіх факторів, таких як гармата, огляд, динаміка, вона доволі-доволі комфортна машинка. З мінусів, щоб я сказав би таких яскравих, це, мабуть, тільки швидкість польоту голди та фугаса. Вони летять тільки сімсот шістдесят метрів. Але, пограючи десяток других боїв, ви до цього звикаєте, і, в принципі, цей мінус нівелюється. Дуже хороший ДПМ для такої альфи. КД пострілу на моєму обладнанні дванадцять з половиною секунд. Це один, напевно, з найбільших ДПМів в нашій грі серед ПТ.
Можливо, тільки Баджер та СТРВ виграє в нього. Начекую я третього, думаю, може він тут десь сидить, чи може спустився нижче тут. Де ж він повинен бути? Начекую, начекую, нема інфи. Заїжджаю на базу, щоб заагрити його. Можливо, він там прийняв рішення, що він встигне до нашої бази. Я б йому дав би інфу, що ми на базі, щоб він розвернувся, може. Наступне, про що я думаю, може він знаходиться ось тут. Але ні, він засвічується з п'ятдесяти метрів після пострілу. Ось цій позиції. Що там в голові, я не знаю, там, напевно, козявки, майонезик. Тут я готовий вже розмінитись, в мене ХП є, майже десять тисяч дамагу. Не хватає тридцяти двох очок. Я бачу, що під'їжджає бабаха, прошу її дати. Залишити, точніше, мені його. Він ігнорує це прохання, дає з нулем, є третій підставляє борт. Я його добираю. десять триста дамагу, сім фрагів. Ось такий у нас видався бій на цій мапі в цьому сетапі. Ставте лайки, підписуйтесь на канал.